Тематика, особливо коли немає оперування цифрами і розумінням, може прирівнюватися до популізму. Однак, знову ж таки, там, з моєї точки зору, я б скоріше ставив правильність питання. Ну, там я не до кінця в курсі, однак ми зацікавили слова, що внутрішньо переміщених осіб, які втратили житло.
Угу.
А що ми будемо робити з внутрішньо переміщеними особами, яких житло там не знищено, однак вони його втратили, вони не можуть, ну що значить, вони туди вернуться, для них, що для одних воно знищено по факту, що для інших воно знищено по факту, якщо вони не можуть туди і не хочуть, і не, ну і чого ми їх маємо змушувати туди?
Угу. А є випадки, коли будівля ціла, але там живуть окупанти. От ціла будівля.
А, ні, якщо людина тут, то для неї те втрачено.
Так.
Ну, тобто саме розуміння, що є втраченим житлом для внутрішньо переміщеної особи. Тільки те, що знищено фізично, ну таке собі. <laughs> Воно втрачено, якщо людина туди не може повернутися і жити під українською владою, або під законною, принаймні, владою хоч якоюсь. Там навіть законної влади, по суті, немає, бо ми все це не визнаємо.
Пане Антоне, пам'ятаєте, були часи е, існування Міністерства єдності, давні часи, і міністра Чернишова.
Стародавні.
Та, е, коли е, пропонувалася ініціатива, за якої українці, військовозобов'язані чоловіки, які повернуться в Україну з-за кордону, будуть заброньовані у випадку їхньої роботи на підприємствах В П К.
Стародавні вже.
Тут не буде ніяких претензій до них. При тому подібної ініціативи не пропонували тим чоловікам, які залишалися весь цей час повномасштабного вторгнення в Україні. Тут про певного роду несправедливість тоді говорили, але ця ініціатива вже в минулому. А зараз ось що ми чуємо. Українців, які вирішать повернутися з Польщі, забезпечать житлом і соцдопомогою. За словами заступниці керівника Офісу президента Ірини Верещук, життя в Польщі залишається складним для літніх людей або осіб із інвалідністю, одиноких матерів із дітьми та інших вразливих категорій. Давайте почуємо.
Ми не можемо ігнорувати поступове посилення вимог до перебування українців у Польщі. Це особливо відчутно для тих, хто не має змоги працювати. Тому ми маємо заздалегідь підготувати українську систему соціальної підтримки, тимчасове житло, гуманітарну, медичну та соціальну допомогу, щоб наші громадяни, які захочуть повернутися, отримали належну підтримку від держави. Так само важливо забезпечити організаційну та логістичну допомогу для такого повернення.
Ми стежимо за всіма повідомленнями усіх політиків, і Новини Лайв є майданчиком для думок кожного. Я бачив сторіс у соцмережах Ірини Никорак, депутатки від Європейської солідарності, і вона не зрозуміла, чому у цьому викладі пані Ірини Верещук, у цій заяві немає інших країн, де також перебувають наші емігранти, українці, які виїхали за кордон. Чому саме Польща? Можливо, це потім з'явиться повний перелік і так далі. Але що зрозуміло, всім потрібно допомагати. І також, безумовно, можливо, комусь у Польщі також складніше живеться, ніж їм жилося б в Україні. Своїх потрібно повертати. Але чи є у вас розуміння, яким чином, пане Антоне? І цю заяву ви розумієте, пані Ірині?
<laughs> Це, це таким Оце треба чесно віддати належне махровий популізм, <laughs> коли немає що сказати і немає реальної ініціативи, якої напрацювати. Ну, бо, перш за все, треба розуміти, що ми не здатні стільки заплатити допомоги, скільки платять в Європі допомоги, просто щоб люди там лишалися фізично. <laughs> Ми не здатні заплатити навіть щось споріднене. Ми житло навіть надати не здатні, а там здатні. Про що ми взагалі говоримо, що там комусь якось погано живеться?
Ну, логічно, що, можливо, ми чогось не знаємо і, можливо, готується якась свого роду ініціатива нашими партнерами, коли у синергії буде працювати так, у них погіршуватися будуть умови для українців за кордоном, у нас дещо покращуватись, і тоді ми будемо перетягувати сюди. Я пам'ятаю, читав на вихідних новину про те, що у Канаді чоловікам українського походження почали приходити повідомлення про те, що потрібно стояти за свою державу і воювати за Україну. Тоді вже почали е, такі е, страхітливі меседжі лунати, а можливо нас будуть депортувати і так далі. Можливо, до цього дійде колись, пане Антоне?
Ну,
Ще була ініціатива Швеції, перепрошую, пам'ятаєте, в минулому році? Чи десять тисяч євро, чи двадцять тисяч євро платити українцям, щоб вони поверталися додому.
Та, гроші платили за те, аби...
теж непогано я б з'їздив та і вернувся. <laughs> Може б заробітки влаштувати.
Чимало українців так би з'їздили, так.
Тут на дрони якраз би скинулося, всім вистачило. Питання в іншому. Так, дійсно, в Польщі можуть погіршуватись умови. Ми загалом бачимо стратегію Європейського Союзу, що сама по собі криза внутрішніх переселенців минула, як така гостра в двадцять другому чи двадцять третьому році, коли людям не було куди діватися тепер, десегментація, подрібнення політики і уточнення самої політики. Що давайте ми будемо все-таки розберемося, що Україна велика і там від Дніпра до Львова тисячі кілометрів, треба якось сегментувати, бо понаїхало львів'ян, яка, ну, там безпілотники, безумовно, загроза вже і для європейців. <laughs> Однак, все ж таки, це не активні бойові дії, коли твоє місто руйнують гарматами з дня на день, як це відбувається з Харковом, як це відбувається в Донецькій області, як це відбувається з Запоріжжям вже подекуди. І, ну, тобто, загроза загрозі рознь, давайте ділити і все-таки одних брати, а інших просити, що люди самі про себе піклуйтесь, у нас не соціалізм. Другий важливий аспект, що все одно та допомога, яку люди отримують там, набагато більша, ніж вони отримували тут. Третій важливий аспект, нам все-таки треба зрозуміти, ми будуємо військову економіку чи лагерь біженців. Ну, тобто лагерь біженців не виживе <laughs> проти Російської Федерації, а військовій економіці нема коли піклуватися, ну, якби це жорстоко не звучало, про людей соціально незахищених, бо всі гроші йдуть на війну.
А коли були заяви про те, що в нас переходить економіка на військові рейки, такого не було?
Було.
І вже не на часі, як кажуть навіть економісти.
В даному випадку ми оцінюємо мою експертну точку зору. <laughs> Я намагаюся оцінити пані Верещук, що вона каже. Ну, тобто вона каже, що давайте заберемо гроші з військової економіки, з війська і забезпечимо людей, які хочуть сюди вернутися. І причому це не, там не чоловіки, які здатні піти у військо, і ми якимось чином їх пробуємо притягнути і записати у військо. Це люди, за яких частіше за все доведеться піклуватися, і це соціально незахищені. Кого вона згадала?
Вона прямо пише інваліди.
Бабусь, інваліди, бабусі. Ну, тобто за них доведеться піклуватися. На цьому етапі війни, як на будь-якому іншому, державі легше цей обов'язок покласти на наших європейських партнерів, аніж самі в це втягуватися.
Угу.
А зі сторони пані Верещук, якщо вона відповідальна за це питання, то зрозуміло, чому вона про нього, їй нема про що більше говорити як політику. Uh-huh. А це для неї, на жаль, передбачає дуже сумний кінець, як політикині.
Ми будемо за цим стежити і, знову ж таки, принагідно запитуємо у вас ваших думок, шановні глядачі. Ми знаємо, що нас дивляться з різних куточків світу, не лише з України. Можливо, нас дивляться і переміщені особи, мігранти з-за кордону. Що думаєте з цього приводу? Разом з тим, ми постійно спілкуємося із фахівцями із чинної провладної партії, із представниками уряду, і запрошуємо цих гостей також для того, аби отримати різні позиції, різні думки і десь у цій синергії отримати те, що називається істиною. Вам, пане Антоне, за ваші думки дуже вдячні також, за те, що завітали до нас у студію. Антон Малєєв, політолог, виконавчий директор благодійної організації «Будь з Україною», з нами спілкувався. Ми принагідно запрошуємо вас наступного разу також, пане Антоне. Ну, а тут, на цьому місці, надзвичайно приємно долучити до нашої розмови іще одного, вже можна сказати, експерта. Тут навіть, мені здається, не дуже, не, не занадто гучно буде, та наш Олександр Саюн, кореспондент, ведучий новин лайв про хасидів в Умані, які продовжують святкувати Рош Гашана.
Лягає, абсолютно.
Святкування тривають третій день, у медпунктах черги, в громадських зонах сміття. Під час сирени хасиди просто моляться далі, навіть не думаючи про укриття. Сьогодні паломники активно готуються до від'їзду, і на стінах висять вже видруковані розклади автобусів, автобусів, а на виїзді монтують імпровізований автовокзал. Знову ж таки, наш Олександр Саюн готовий розказати, в якому настрої паломники залишають Умань. Вітаємо тебе, Сашу, розповідай, що там відбувається.
Вітаю вас, колеги, а також глядачі проекту День Лайв. Наша знімальна команда продовжує перебувати в Умані і в зоні паломництва. Наразі хасиди святкують третій день іудейського нового року Рош Гашана. І, як ви бачите, вони досить таки полюбляють роботу журналістів. Дуже їм цікаве телебачення, що вони ось так спеціально підходять е, у кадр і починають дуже голосно щось викрикувати. Вони думають, що таким чином вони можуть мені заважати, але ж ні. Ми, журналісти, вже пройшли велику школу випробувань, і нас вже нічим не залякаєш, і нічим, і це вже не буде ніякою перепоною. Хочу наголосити, що це вже третій день, такий завершальний святкування Рош Гашану.
І вже сьогодні там біля самої могили цадика Нахмана з'явилися такі розклади з автобусами, і саме там можна подивитися, які будуть рейси, де саме де саме вони будуть. Також, як нам повідомили саме організатори, сьогодні біля такого блокпосту, не в зоні паломництва, будуть організовувати так званий автовокзал. Там будуть...
На здоров'я, на здоров'я. На здоров'я.
Yes, yes, yes.
Yes.
З Богом. Ось, і там будуть робити так званий автовокзал, будуть робити навіть платформи, такі відповідні гейти, і вже навіть деякі хасиди підходять, так знаєте, до парканчика і ось так от продивляються. Є дуже багато зараз вже автобусів перед зоною паломництва, вони приїжджають, паркуються, вони такі великогабаритні, двоповерхові. І ви знаєте, сьогодні, ось зранку ми були у прямому ефірі проекту «Ранок Лайв», і тут у столиці пролунала повітряна тривога. Звичайно, хасидів це аж ніяк не здивувало і не хвилювало. Ніхто не пішов в укриття. Але все ж таки ми вирішили його віднайти тут у зоні паломництва, і нам це вдалося. Що ж ми там побачили? Давайте просто зараз дізнаємось. Ну, це новинка сезону. В укритті зробили ресторан. Оце я розумію. Оце те, що треба. Ну тут досить таки, я вам хочу сказати, романтично. Подивіться, тут є ось такі квіточки, а вони справжні? Ні, вони не справжні. Також бачимо, що тут лежить штопор, є зубочистки. Ось тут ми бачимо, в укритті є вино. А хочу наголосити, що вино і алкоголь в зоні паломництва проносити, зберігати, вживати повністю заборонено. Також у нас є тут водичка, є в нас і бокальчики, і стаканчики. Ну, дійсно, ми розуміємо, що з укриття зробили ось такий ресторан. Ось така зараз атмосфера. До речі, ця картинка з рестораном в укритті мені дала поштовх віднайти, чи продають тут в зоні паломництва алкоголь. І загалом, я хочу наголосити на тому, що це заборонено саме ось тут, в зоні паломництва, приносити, споживати, продавати алкоголь. І ось тут ми, до речі, віднайшли такий магазинчик. Хочу дізнатися, чи є тут алкоголь і чи взагалі продають тут щось, і який асортимент. І як ми бачимо, дійсно, він тут такий досить великий. Є і фрукти, і овочі. Вітаю вас, Олександр Син, Новини Лайв. Хотіли би з вами поспілкуватися, якщо можна, про ваш магазинчик. В якій валюті ви торгуєте?
Звичайно, в українській. Гривнова валюта.
Ага. Слухайте, мені, чому я так...
Таке дивне запитання.
Чому таке дивне запитання? Тому що ми проводили інспекцію різних точок, і там же ж продають навіть воду три долари. За долари. І у наших навіть українців є такі великі пачки з доларами. Тому це навіть не дивне питання, а мені було цікаво. Підкажіть, будь ласка, так.
Це пов'язано з тим, хто є власником якої торгівельної точки.
Угу.
В зв'язку з тим, що у нас ФОП працює цілий рік, і ми працюємо тут постійно, і власник українець, він
Угу. Угу.
Соблюдають, вибачте, не можу згадати слово.
Розумію, розумію, все добре, все добре.
Всі, всі закони України.
Добре, дуже вам дякую. І ще таке останнє питаннячко, і буду е, вас відпускати. Чи продаєте ви алкоголь? Бо бачили у зоні паломництва, що він тут все ж таки є.
Ну, значить, дивіться, так що так само у нас, наприклад, є холодильничок один, бачите, він повністю закритий шторкою чорною, за, там деякі. Ми не маємо права його продавати, нікому не даємо і ніхто не знає, що там знаходиться.
Угу. Великий плюс. Ага.
Немає, це не потрібно. Дивіться, я взагалі я підтримую такий закон, що не треба тут алкоголя. Вони ж приїжджають святкувати, моляться. Для чого алкоголь потрібен?
Угу. Угу.
В них для того, щоб святкувати, дивіться, в них є такий закон, їм потрібно зробити кідуш. Кідуш – це така молитва, мають випити. Для цього їм потрібен або міц анавім, це сок виноградний, або вино. А, нема вина, є сок виноградний, будь ласка, він на вітрині є в достатній кількості.
Боже, це дуже цікаво.
Інше, все інше, таке як водка, там, не знаю, віскі, арак їхній. Це не необхідність. Необхідно обов'язково це має бути міц анавім, сок виноградний. Він у нас є. Вони приходять, запитують вино, ми кажемо, будь ласка, вам сок. Вони з задоволенням теж його купують, бо їм це потрібно для молитви обов'язково.
Супер. Супер. Я... Угу. Я вам дуже дякую, що ви з нами поспілкувалися, розкрили такі таємниці. Ми вам дякуємо, відпускаємо, бажаємо гарної торгівлі вам. Дякуємо вам. Ой, подивіться, які приємні, які приємні люди. Також хочу трішечки далі вас запросити. Ось тут зараз ми бачимо, що деякі хасиди, вони моляться, а деякі наразі перебувають ось в цій зоні. Ми її неодноразово вам показували, але тільки нещодавно дізналися, що це безкоштовна кав'ярня в Умані. Тобто будь-хто в зоні паломництва може прийти сюди і скуштувати, випити той чи інший напій. Давайте і ми скуштуємо, бо ми постійно кажемо про це, але ні разу ми щось не куштували. І ось ми бачимо, тут щось наливається. Давайте ми дізнаємо, дізнаємо, що це. Напевно, що це чай. Напевно, що це чай. Давайте скуштуємо. Він, він досить таки... Good, yes? Ні-ні-ні. No. Don't touch, don't touch, don't touch, don't touch. Don't touch, no. Don't touch, don't touch. We are... А, а, обережно, обережно, обережно. Ор... Ні, don't touch. Don't touch. Don't touch. Ви розумієте, да? Іноді тут досить таки, це прямий ефір, і розумієте, що це відбувається. Тут є різні характери у людей, і деякі хочуть наразі, і різні, ви бачите, як зараз тут кричать, і деякі.
Ви бачите, що це прямий ефір, і вони деякі хочуть його зривати. На жаль, на жаль, зараз ми бачимо, як зараз чоловік намагався, як чоловік намагався камеру. Наразі, ось тут наразі присутня поліція. Ми бачили, як чоловік наразі чіпав камеру. Я казав йому «Don't touch», не чіпай. Потім він намагався кіпою закрити картинку. Ми, засоби масової інформації, перебуваємо в зоні паломництва офіційно. У нас є акредитація від Національної поліції, тому ми маємо право тут перебувати і маємо право висвітлювати цю інформацію. Також, що цікаво, тут є маленькі діти, і вони також кричать «Містер Ноу» і починають руками закривати. Ось бачите? І вони нам, і вони починають закривати саме своїми руцями нам картинку. Давайте ще раз повернемось до саме куштування цього чаю. Мені все, він каже, до речі, який нам намагався тут заважати, він каже, що він good. Ну, я не знаю, наскільки, я не знаю, наскільки це чай. Він досить таки розбавлений. Я не знаю, як він... Тут немає особливого якогось смаку. Знаєте, навіть є такі чаї, вони не досить такі дорогі, дорогі, вони такі бюджетні, але там відчувається хоч якийсь смак. Тут, неначе він досить таки сильно розбавлений. Very tasty?
זה עוגות לחג.
А, до речі, подивіться, тут ще, окрім таких напоїв, дають отакі е, пиптики, як кажуть у народі, знаєте, ось е, такі тістечка. Тістечка е, такі, вони різно, бачимо, є і е, шоколадні, є і з різними начинками, і це, до речі, все безкоштовно ось тут, у кав'ярні. На жаль, я не знаю івриту, тому не можу навіть зараз е, дізнатися, як саме, чи, чи смакує. Я запитав англійською tasty, no. Ну, ми з вами намагалися проінспектувати цю кав'ярню. Це було дуже важко, хоча неодноразово сюди приїздили, не треба, не треба це робити. Ми неодноразово сюди приходили, але ось, можливо, їх образили те, що ми трішечки відлили, зовсім трішечки цього чаю наостанок і викидаємо.